Увага, увага! Всіх викликається на сімейний збір. Вирішується дуже важливе питання. Збираємося, будемо збиратися на площадці. Отправить. Ой, дай, щоб усі получили. Та-да-та-да-та-да-та-да-да. О, класна причесочка. А? Що, сообщенько? Так. Увага, увага, всі збираються на сімейний збір. Тра-та-та, тра-ля-ля, тра-ля-ля. Треба быстро спішити, але як мої нові прически, як мої дизайни? А, ну це ж викликала фіалка, значить, щось дуже серйозне. Я біжу. Мам, дивися, тут є такий прикольний, ну, рецептик, може, ти мені зробиш? О, сообщенько. Так. Увага, увага, всіх викликається на наш сімейний збір. Ой, мам, вибач, я щось так схотілося мені грати, піти до принцеси. Я побіжу, добре? О, принцеса, дивись, які прикольні тут руки. О, сообщенько. Так. Увага, увага, всіх викликається на сімейний збір. Що, я теж хочу знати, прочитай мені голос. Коротше, тут пише, що зараз на майданчику зберуться наші сестри, і тут будуть вирішувати якесь важливе питання. А, понятно. А ми вже на майданчикові, класно. Нам і не треба йти. Ага, добре, що я комп з собою взяв. А ти казала, м'ячик візьми, м'ячик візьми. О, комп'ютер головна штука. Ну, ладно. Мальчик, що ви всі тут зібралися? Я, як старша сестра, склала невеличкий план. Так, дивіться, будь ласка, на дошку. Як ви бачите, тут показана схема і розписано, що зараз дуже сонячна днина, що скоро зайде сонечко і нам швидко треба піти у парк. Ну, на прогулянку. Ми дуже давно з сім'єю ніде не були. Маму ми, напевно, що з собою не візьмемо, тому що ми не зможемо кайфувати. А тато був на роботі і тому він не зможе нам допомогти це все зробити. Так що дивіться на план. Робимо так. От ця точечка – це я. Ця точечка – це Beautiful. Оце принцеса.
Ей, чому я під номером 2? Мовчить! Так, а ця велика піраміда — це ти, Персі Джексон. А де я? Не бійся, ти у нас у запасному плані. Так що, принцеса дуже часто просить тата, щоб він щось для неї зробив. Так, принцеса? Ага. І тому, якщо ти спитаєш маму або тата, щоб вони щось тобі зробили, вони відмовлять. Ну, да. Beautiful. Ти ж дуже багато просила, щоб тобі щось купляли. Да. І тому вони теж тобі можуть відмовити, якщо ти попросиш у парк. Ну, звісно. Ти, Блумсвіт, ти залишаєшся у нас у плані, тому що в запасному плані, тому що ти, Персі Джексон, зараз маєш піти і попросити маму, щоб вона нас пустила у парк. А якщо це не зробиться, то ти, Блумсвіт, включиш свою, як це сказати, свій шарм. І щоб мама завжди тобі соглашалася. Ну, звісно. А я не поняв, чому ти не йдеш, ти ж як ніяк старша від нас усіх? Ну, вибачте, мама теж для мене дуже багато чого робила, і тому вона теж мені може не погодитися. Лучше ми зробимо той план, що ми робимо. Так що ми всі тут сидимо тихенько, ти, Персі Джексон, вперед. Ну, конечно, все саме тяжке для хлопців. Ух, мужики ж ти то сила. Мам. Да, Персі, що таке? Мам, тут ми з дівчатами дуже хочемо піти у парк, там на пікнічок маленький. Ти нам дозволиш і збереш корзинку? Ну да, мій маленький, звісно, я вам дозволяю. Треба тільки згодитися з татом. Сам! А, що, де, да, що таке? Тут діти хочуть піти в парк на пікнічок, може, ти їм дозволиш? Да, звісно, діти, всі на усі три, на три чи на чотири сторони. Сем! Ну, добре. Любий Персі. Можеш йти, я пішов дивитися свій футбол. Я сказав останнє слово. Ох, тато. Ну що, мам, нам можна йти? Да, йдіть, я поки зберу вам корзину, а ви готуйтеся. Ура!
Дівчата, збирайтеся. Як бачиш, ми вже готові. То ти знала, що цей план спрацює? Звісно ж ні. Просто принцеса підслухала ваш розговор з мамою. Да. Да. А, ну, добре. Так що я піду до мами, візьму корзинку, а ви чекайте мене коло входу, і ми підемо у парк. Добре? Мам! Ти зібрала вже нам корзинку? Да, Персі, я вже тобі зібрала. Можете все брати і йти. А я тут готую свій рецепт. Ого, ого. А ти там нам води ніякого не даєш? А, точно забула. На, бери ще чайку поп'єте. Ну, добре. О, це все ти сам зробив? Звісно, я це мама зібрала таку сумку. Я б взяв чай, тортик і пішли. Ага, добре, так що я беру одіяло. Я беру м'ячик. Я на всякий случай, може, візьму комп'ютер. Вдруг мама щось напише. Ні-ні, лучше телефон. Да, телефон. Все, народ, збираємося у дорогу. Персі, ти як хочеш, ми пішли. Ти якось сам, наверное, що дотягнеш. Дівчата, за мною, пішли в парк. Почекай мене, я боюся м'ячик загубити, я буду йти помалу. І мене почекайте. Я мамі маю дещо сказати. Мам, цілую тебе, але не забудь зробити мені шоколадний тортик, ти казала, добре? Все, тепер можемо йти. О, ну, добре, але там не буде ніяких комах, там кліщів або ще когось. Beautiful, ти дочка. Ну, ти вроді би любиш Applejack. Ну да, але все одно комахи. Добре, почекаємо лише нашого брата. Добре. О. Ви думаєте, так все легко це дотащити на спині? А вроді би ти Пегас, чому ти не літаєш? А, точно, я ж Пегас!
Все, можна йти. Ей, почекай і мене. І мене. М'ячик, тримайся коло мене. Я теж йду. Ідеш зі мною? Да. Я постережу тебе, щоб тебе комахи не напудили. Так що можемо йти? Що ви медлите так? Гай бистро. О, вже скоро буде парк, я його бачу. О, я теж, і я. Все, ми вже коло траси. Зараз нам лише перейти це урвище. Ой, це ж такий великий яр, я його так боялася. Нічого, я зараз перелечу. Кину, ну, продукти покладу, найду полянку і потім вас. Ми єдинороги, ми самі можемо. Добре, тоді пішли зі мною. У-у-у! Яка класна трава! У, класний парк. А що, ми і самі можемо теж перейти? Да. О, бачиш, ми теж перейшли. Йдемо на полянку. Зараз ми ще почекаємо Beautiful і фіалку. Добре. Щось вони так довго. Ага. А, мені почулося, що це був комар. Добре. О, я вже прийшов. Кого першого її перевести? Будь ласка, мене. Добре. Тримай. А ти мене не кинеш? Не бійся. Вау, класно літати! О, класно трави! Фіалка, я вже прийшов. Ух. Слава Богу, а то я тут скоро помру від скуки. Ти точно мене не кинеш? Ні, Б'ютіфол перевезлася, значить і ти теж. О, класна полянка. Молодець, що ти знайшов. Полетіли. Ой, ну ви, звісно, що пішли. Нарешті ми дома. Бистро. Уі! Мамо, дякую за їду. Ми вже є дома. Все, я пішов бистро спати. Кровать! Мамо, дякуємо. Я теж пішла спати. Мамо, спокійної ночі. Дякую вам.
Мусічка ти моя. Все, я теж пішла. Мам, а ти мені тортик шоколадний зробила? Ні, я не мала часу. Тут я тебе не буду цілувати. Хм. Пока всім. Напевно, вам понравився безумний отдых у парку. Дивіться серіали на каналі Mlplove. Я думаю, що ви будете до неї підписуватися на YouTube. Всім пока, з вами була Фіалка.